Всім привіт! Сьогодні буде розпаковка Дайсона. Ну, так би мовити, розпаковка, тому що в мене є всі частини. Я запакувала повністю так само, як воно було. Я вже ним користуюся близько року, але я вам покажу, як воно виглядало, як воно виглядає, коли ти його купуєш. Ось така йде коробка велика. Тут все намальовано. І ось тут у нас чохол. Зараз ми його... Ця коробка дуже тяжка, тому, щоб ви собі розуміли. Так, витягаємо коробку. Це ще не так просто зробити. Ось. Це в нас ось така коробка, пише Dyson. Так. І я вам покажу, яка вона є всередині, коли ви її купуєте. Є ось такий верхній. Ми знімаємо його, цей шар, як зі шкіри. Потім така інструкція. Ось. Потім ось така має бути губка. От, знімаємо. І всередині він ось такий. Оце ще запаковане в плівочку. На підставочці він, шнурок там внизу. І воно все ось так виглядає. Тут є та щітка для об'єму і такої завивки. Це щітки для вирівнювання, зачісування. Ось є такі грубі насадки і такі тонкі насадки. Ось фен. І головний в нас, тут ми знімаємо ось це. У нас тут є ще інструкція. Ось, іде, пише, що в мене запакована. Залишилася, я її ще навіть не витягувала. Де пише на карточках, що і як ним користуватися. Так. Гарантія на 2 роки. Що у нас тут рожеве ще щось? Я навіть не дивилася до того. Так що ось так воно все виглядає. І тут ще є щось таке. Якщо чесно, я навіть не знаю, що таке. Я за рік часу навіть не дивилася до цього.
Ой, я навіть не знаю, що це таке, якщо чесно. Якщо хтось знає, то напишіть мені в коментарях. Чесно, я навіть не знаю, що це. Треба буде подивитися англійське відео, але я дивилася там, ніколи ніхто про це не говорив. Ось таке. І воно ж так на мене цілий рік і лежить. Ось так все у мене ще запаковане, як нове, в цих всіх тих. Тому, щоб ви собі мали уявлення, як воно виглядає, коли ви його купуєте.